WIMPEX 5800.
Только теперь я все. Планете Харлан Ковач фамилия распространена. Все знают, как произносить ее правильно.
Попередній огляд.
А этого мужчина не знал.
Розборка.
Он говорил, как по-англике, растягивая гласные, не
Ось як файно, дуже файно закопчений.
Но даже с поправкой на это мою последнюю уродливо, произнеся на конце твердое «кс» вместо мягкого славянского «ч».
Що згорить, то не зогниє. І зараз йдемо тут випаювати, дефектувати далі.
И здесь все.
Чи лишилась жива плата синуса, решта, живлення і так далі, і так далі. По високий, повний капут.
Вдребезги разбивающим
Пришел сюда.
WIMPEX 5200 і його зараз теперішній стан.
Что, руки больше не нужны? Да кто? Каррера. Когда он пришел, черт возьми, последняя попытка. Я не...
Після відмитого дуже важко було всякі.
Голос Шнайдера взвился на высокой ноте. Умный автомат проделал длинную ладонью дыру, заодно превратив остаток баночки из-под колы в свербанутый металл.
І все одно навіть зараз видно, що дещо треба помити. Електроліти погоріли так якось, що ємність їх невідома.
Кровь и кола смешались, разлетевшись в воздухе.
Ось, і навіть на корпусі нема.
Забавно, они почти совпадали по цвету.
Ну, на цьому є 10 мікрофарад.
Часть капель упала на лицо Вардени, и от испуга археолог дернулась.
Так.
Мне очень не нравится ваш спор.
На цьому нема. <laughs> Якраз там, де надпис, повністю злизано.
В чем дело, Ян? Вежливо спросил. В теле полученного Карреры хватает эндорфинов?
Ну, загалом, так, відновлення доріжок зараз потрібно.
Вытерев лицо, Вардени уже стоял на ногах.
Пістонів перехідників.
Ковач, он же...
І
Только не говори, что он в таком же теле, как все.
плата управління,
Ты же спала с ним, как и 2 года назад. Должна знать.
нарізки січкарня на ka7500.
Таня оцепенела. Татуировка, шептала она.
Нарізка апроксимації.
Новая татуировка.
Це апроксимація, не синус.
Связана даже с учетом алюминия. Он сделал наколку по лобу.
Так, тут якась ще плата управління є мудра для опторозв'язка гальванічна, блок живлення зарядки акумулятора на борту.
Вместе с кое-какой пластикой для косметики. Так что ли, я? В мужчине он агонизировал. Вытянув перед собой раздробленную руку, Шнайдер закрыл своими невидящими глазами.
Висока сторона випалена була вщент.
Там стекала кровь.
Ну, вщент не зовсім, але дуже сильно постраждавша.
Я чувствовал только Валерий прикрадался к Каррере, чтобы не попасть на допрос в виртуальную среду.
Ось так зараз тут знята плата управління.
Перед зрение внимательно следила за его инцидентом.
Йдемо відновлювати далі.
Так. Відновлені дорожки, накладені по вигоравших мідь. І дивимося, як працює TL494. Ось пакет на одному гейті, другому пакети, третьому, четвертому. Практично зараз тільки вихідних транзисторів нема. Так, на самому виході з контролера, де гейти, ось другий. Такі цікаві пеньочки апроксимації. І другий. Так. На виході 285 вольт. Тобто зараз працює 13 з копійками вольт напруга зарядного пристрою. Ну, так десь. Так. Інвертор. Нарешті. Все вимито, все поміняно. Зараз вставлені ключики. Акумулятор такий собі сотка, кислотник для експериментів. Так, зараз на акумуляторі там щось є. Він, в принципі, просто сівший. Дивимося, як буде заряджати для зарядки. Так, включилась зарядка. 14,3 вольта. Індикації нема. Зараз просто чарджер. Тут. Режим чарджера. Завдяки тому, що в мене акумулятор слабонький, ось виключилося, доросло до 14,4 по стандарту автомобільного кислотника і впало в дежурку. Прекрасно. Я перед цим був зняв трошки це, і тому акумулятор підзарядився і зараз мало слабо реагує. Так, закінчення випробовування.
Так, зараз від 220 працює і працює зарядка акумулятора. Вона зараз має виключитись, досягнувши там 14,4. Ну, цей індикатор не точний. Я заміряв тестером на акумуляторі. Ну, це попереднє є кусочок відео. Так, зараз в мене вихідна напруга дуже погана. Мережа просівша. 197 вольт. Це пікає стабілізатор у мене на випробовування. До речі, він <laughs> справний. Ну, це друга справа, зараз то інакше. І так, нагрузка десь біля 300 Вт. Потужний прожектор. Так, переключення. Ось переключення. Так, зараз це 220 працює, а це ми переходимо на цей регулювання вихідної напруги. Потрібно ще трошки. Так, 225 вольт. Тут є підстроєчний резистор, ось цей. Бо було забагато, було 245. Ну, в зв'язку з замінами якихось там, ну, перехід ТЛ-ка замість К, 7500, 494 ТЛ, конденсатори всі нові і так далі. Ну, видно, що було потрібна корекція. Так, 225 на виході. Прожектор 350 Вт. Ну, акумулятор у мене сідає на виході. Ну, тут трошки бреше, 222, 223. Так, транзистори всі досить холодненькі. Є якийсь малесенький, ледве-ледве чутний звук в трансформаторі, але настільки малюсенький. Щось так, може, це нормально. Так. Запищав стабілізатор цей нещасний там, треба його ремонтувати.
Ну, що ж, важка фігня, но піддалася. Так, вся сила 220 була в хлам. Тут резистори такі красиві, блін. Аж повідгорали ножки. Дуже гарно. Повипалювали діри в платі. Це все відновлення, вже зараз просто чистенько відмито. Ну, це отак от вони всі повигорали. Красиво. Так, платка апроксимації, куча обв'язок, дрібних діодів. Це мерзенність ці планарні резистори читати. Добре, що є два плеча. На одному плечі якось трошки прочитав, на другому погорівши, і якось туди-сюди та і помінялося. Діоди. Mps44 350 вольт понаставляли, тут теж вони щекнули. Ну і так далі. По дрібному конди свіжі. От. Низ залишився цілий.